Накипіло з Філіппом Диканем.
Ви знаєте, я дуже радий, що останнім часом, навіть останніми місяцями, отакі от і передвихідні, і вихідні дні нам дарують купу прем'єр. І не завершується це свято прем'єр буквально завтра і післязавтра, у суботу і неділю в Харківському оперному театрі відбудеться чергова прем'єра, дуже незвична, як стверджують митці, всі, хто причетний до неї, з багатьох причин, про які зараз ми з вами почуємо. І я думаю, що як тільки я скажу, що це за прем'єра, прем'єра чого, відразу буде вже зрозуміло, що так, дійсно, це вкрай варто уваги. Енеїду покажуть, оперу «Енеїда» покажуть на сцені в лофті, в приміщенні, небезпечному приміщенні, звісно, Харківського академічного національного театру опери і балету «Схід Опера». І я саме про це говоритиму зараз з моїми гостями, які присутні у студії, генеральним директором, художнім керівником, заслуженим діячем мистецтв України Ігорем Тулузовим. Пане Ігорю, вітаю вас в студії Радіо «Накипіло».
Вітаю вас, да, і ваших слухачів.
Ну і художником-постановником опери «Енеїда» Костянтином Пономарьовим. Костю, добрий вечір і тобі, радий вітати.
Добрий вечір, дякую.
Ігоре, отже, незвична опера можна почути, причому відразу за, ну я так скажу, деякими параметрами, деякими складовими. В чому незвичність?
Ну, дивіться, незвичність, перш за все, в сценографії, незвичність в тому, що вона відрізняється дуже.
Я думаю, це від величезної поваги до Костянтина відразу із сценографії <laughs> розпочали.
Так, ну, і сценографію, і костюми, і сама геометрія сцени, це вона зовсім інша, ніж зазвичай. І тому це те дуже, дуже таке цікаве рішення, яке це придумали наші митці. І я вважаю, що воно буде цікаво і в подальшому, тому що ми будемо використовувати <laughs> цей спосіб контакту з глядачем.
Ну, це ж опера, по-перше, за тією самою...
Це ви кажете, саме незвичне.
Замахнулися на стовп української нової літератури, можна сказати, на підгрунтя.
Ну, а дійсно, ця опера, ну, не виконувалась майже 50 років, і це дійсно повне відновлення.
От.
Це дуже цікава була історія з нотним матеріалом, дуже незвичним, тому що це ми знайшли в своїй бібліотеці рукопис цієї опери.
Важко сказати, яка дата це саме це написання цього рукопису, але там стоїть дуже цікава дата, якщо я не сподіваюся, 14 січня 41-го року, і тому з першого року, і тому це таке враження, що це вона Харківської опері готувалась на початку Второї світової війни.
1941 року.
І тому це редакція, яку ми знайшли, це редакція Бориса Лятошинського.
Ух.
Ну, а автором музики є це наш патріарх <laughs> української музики Микола Лисенко, ім'ям якого названо наш театр. До речі, це ми святкуємо в цьому році сторіччя за дня першого національного оперного театру в Україні.
Це ближче до кінця року відбудеться.
Так, да, так. І тому це присвячується саме це сторіччю Лисенку це і нашим класикам літератури Котляревському. Тому це дійсно це дуже багато цікавинок в цій опері, це і музичних, і хореографічних, тому що це ми запросили дуже цікавих хореографів на некласичних оперно-балетних. Це Константин Томільченко, що, знаєте, це такий дуже цікавий український хореограф. І тому це, я сподіваюся, це буде дійсно дуже цікаво, дуже несподівано, це, ну і, мені здається, яскраво. Ну і технічно це ми будемо використовувати мультимедійні проектори, це проекцію, сценографію мультимедійну, це то, що ми це будемо, те, що ми внедряємо, це останні, це майже це 8 років активно це в нашу роботу.
Ну, зараз вже без цього, мені здається, взагалі неможливо.
Тому думаю, що це буде дійсно цікаво.
Пане Ігоре, а от ви цікавий момент, хочу трішечки про нього, якщо відомо. Ви сказали рукопис опери, а чиєю рукою написана вона? От саме цей варіант.
Ні, це рукопис, да, я майже це переписано, тому що це там, ну, там треба було це працювати з
Просто хтось переписував, мається? А, переписник. Угу. Брали партитуру і просто переписували, так?
цією партитурою, ну, переписувати, там треба було це дуже це багато, так сказати, там треба було це з технічної роботи, і завдяки це нашим працівникам ми все зробили, це, тобто, ну, це вже в новому вигляді, в сучасному, в електронному вигляді всі ці ноти є.
Угу. Слухайте, ну неймовірна історія, в принципі, опера, я вже не кажу про сам твір, який в основі про цей фарс такий Котляревського, який фурор дійсно тоді свого часу ще влаштував, і його сприйняли так з подивом, мовляв, ух, ти диви, як вони можуть, як цікаво.
До речі, він був виданий за рік до народження Пушкіна піратським способом в Петербурзі в 1798 році.
Так, так, а офіційне видання вже за там 20, здається, років
Так.
А мабуть, ще
вийшло, щось так, точно, мабуть,
Але вже
більше.
більше, так.
тоді він читався при дворі і всі реготали.
Так, потім от цікавий момент також, що саме цей твір, такий бурлеск, фарс, став основою сучасної новітньої української літератури. Є намагання його сприймати як щось таке кумедне, застаріле, але він витримав взагалі всі випробування часом, залишається досі, його дійсно люблять. І опері ж цього року також 115 років, між іншим, самій опері, яку Микола Лисенко написав.
Так, да.
От цікавий момент.
Так, да. Да, дуже цікаво. Це дуже, дуже багато таких цікавих історичних речей, які це дійсно і
Невипадкових співпадінь.
Це так.
<laughs> не випадкових співпадінь, я згоден, так.
Це точно. А я, знаєте, мене здивував, до речі, той факт, я подивився, що в 59-му, здається, році, коли поставили в Києві і Енея співав видатний український баритон Дмитро Гнатюк, її швиденько заборонили. Тобто, от здавалося б, Енеїда, да, кумедна, як тоді, принаймні, вважали, кумедний такий твір, щоб посміятися, хай у вигляді опери, а його влада забороняє, вона не сподобалася. Тобто так проникла оця, гумор став гострою сатирою, виходить.
Ну, я так розумію, що це вічний конфлікт це влади і народу, і творчості. Він це не ну, він природній, тому це я розумію, що із покоління в покоління, це із епохи в епоху передається ця конфліктна ситуація, і треба до неї дивитися як з порозумінням. Це я вважаю, що те, що там є зараз в нашій опері, теж є. Це деякі, так сказати, там натяки, це, ну, вони не незвичні, вони, це, їх можна віднести, це,
Ого!
Давайте без спойлерів, Ігор Георгійович.
їх можна віднести на Котляревського.
Це ж, Костя, це ж натяки про натяки, це ж не спойлери.
Це можна віднести на Котляревського, можна віднести на Вергілія. Тому це у нас є.
А можна на режисера-постановника. До речі, про команду розкажіть, будь ласка, ще, хто режисер, диригент.
У нас дуже потужна команда, дуже цікава, тому що це наші власні фахівці, наші лідери, це диригент-постановник Дмитро Морозов, режисерка-постановник це Жанна Чепела, сценографія і костюми – це Константин Пономарьов, хореографія Константин Томільченко. Ну і дійсно це у нас є запрошені фахівці по мультимедіа і по світлу.
А чому вирішили запросити хореографа не класичного? Чия це ідея?
Ну, це була моя ідея, до речі. Я спілкувався з Жанною, з Дмитром, з Костією, сказав, як вони бачать. Вони це дуже гарно знають цього хореографа, він дуже популярний в Україні, але він зовсім не класичний, тобто абсолютно не класичний.
Але він дуже культурний.
Але він у нього дуже велике таке от відчуття. Ми з ним спілкувались десь Рік тому, це, і я йому пропонував, щоб ми подумали це над якимось, так сказати, проєктом, який, мабуть, цікавий йому, це і театру. Ну, тоді це не було ще це конкретної ідеї, пов'язаної з Енеїдою, але коли виникло це от вже розуміння, що ми ставимо Енеїду, я запропонував творчій групі, давайте ми запрошуємо Константина, і вони згодились, Костя приїхав, ну і я можу сказати, що дуже, дуже плідна була праця, співпраця це колективу, це, причому, що важливо, ще і балет, і хор, і солісти, він зі всіми дуже активно працював. Я думаю, що його внесок саме в таку цю от художню канву цієї вистави дуже, дуже немалий.
Ага, от я якраз хотів запитати, хореографія буде додатково, будемо так казати. Тобто самі співаки, оперні актори, вони не, ну, па-танцювальне не будуть робити, бо
Ну, це не буде класична статична опера, коли стоїть співак і ну так, це застаріло.
от. Ну це вже давно, мені здається, застаріла така річ, всі відмовляються від цього, ну багато хто, не скажу всі, я неправильно сказав, звісно.
Якщо дозволите, дивись, тут ми зробили деякі натяки на велику оперу, те, що ми називаємо гранд-опера.
Звісно, а як же? Угу.
Те, що є симбіоз драматургії, тобто драматургічного монологу і діалогу, співу і танцю. Те, що завжди було в великих операх 19 століття Берліоз, Верді, Вагнер, Мейербер, це було обов'язково. Я завжди кажу, що це незабутня річ галоп монахинь в опері Мейербера «Роберт Дьявол». Тобто тут це все теж є. Але ці гранд-опери, якщо можна, вони це 5-6 годин. Тобто людина приїжджала в оперу, как би вона там снідала, вона там спала, вона слухала, вона...
Хтось так.
Так, тут ми всі розуміємо, в який час ми живемо, тому це дві з лишеньком години.
Вони пожаліли глядача.
Да. Так, неможливо вже дійсно зараз такого ставити. Якщо би хотілося щось таке, ну, глядач, на жаль, або на щастя, я не знаю, але не витримує, ритм життя змінився. Може, колись і повернемося також до таких великих форм, але зараз, схоже, час диктує своє і непотрібність отаких величезних, довгих вистав.
Ти знаєш, для цього потрібно, щоб не було війни. Бо німці з задоволенням ходять на Байройтський фестиваль, де опери дляться 20 годин, як кільце Нібелунгів.
Нібелунгів, так. Ну, все ж таки, да, насамперед війна, хоча тенденція така і до війни ще Я сподіваюся, що, може, це хвильова якась тенденція була. Ну, подивимося, звісно. Я, наприклад, люблю великі форми, якщо вони, звісно, динамічні і цікаві. Коли ти від скуки не спиш, да, а бачиш задумку режисера.
Ой, я тебе розумію, я теж.
Ну, костюми, звісно, костюми. Костянтин Пономарьов, я навіть от покажу тим, хто дивитиметься нас на YouTube-каналі «Радіо Накипіло», от такі костюми, вони мені нагадують також тут, не знаю, ну, така еклектика чудова, да, можна якісь і 20-ті, я не знаю, 50-ті роки побачити, ну, і взагалі така суміш. А більше того, це ви ще не бачили, що виставляли навіть в Facebook, скажімо, також цікаві костюми з дивної форми медалями, наприклад, чи орденами. І у деяких навіть питання виникло, а це що, звідки ти це взяв? От звідки ти це взяв, до речі, ідею я маю на увазі насамперед.
Філе, я не знаю, якщо чесно, бо ми з Жанною Чепілою, ми цим твором займаємося вже майже рік.
Чому так?
Тобто ми дуже багато сперечались, ми говорили, ми дискутували. І те, що зараз йде в постановці майже 2 місяці, це все квінтесенція всіх наших дискурсів, екскурсів і всього, чого ми там наговорили друг другу. А плюс ще к нам прийшов Костя Томільченко зі своїми ідеями, і цей конгломерат, те, що він зробив, ви побачите сьогодні, завтра, післязавтра. Кажу сьогодні, тому що в нас вже сьогодні генрепетиція, яку ми будемо дивитися.
От якраз в цей момент.
Закритий перегляд буде
Так.
Так.
сьогодні, так.
Це завжди дуже цікаво, і я хочу сказати, що в опері дуже багато натяків, дуже багато всього того постмодернізму, який я обожнюю, бо, як не крути, всі ми постмодерністи. І навіть те, що скрізь глядацьку залу проходить подіум, це не стільки омаж тому, що я займаюся модою, скільки це про те, що це корабель. І при більш широкому погляді на цей корабель, це храмовий неф, тобто головний зал, крізь котрий проходить людська душа заради трансформації.
Угу.
А це і трапляється з нашими героями.
Як ви спілкуєтеся, до речі, з акторами, коли готуєте костюми? Чи це, власне, окрема особлива кухня?
Ти хочеш, щоб я почав говорити на язикі мата? На мові мата?
Боже, ну, нам прийдеться запікати.
<laughs> Так, ми спілкуємося. Ми дуже добре спілкуємося. Я дуже люблю артистів, вони мене.
<laughs> Нема сумніву в тому.
Дякую.
Це само собою. Мені, ну,
Ні, це щиро.
я абсолютно, я без іронії, тому що всі, я також м'яко скажу, дискусії, які виникають під час репетиції, вони все одно, ну, коли є задоволення від вистави, коли вона класна, коли всі бачать неймовірну роботу одне іншого, ну, а як можна... Те, що там відбувається до того, ну, це нормальний репетиційний процес, власне, і це
Так. Тільки творчість, нічого особистого.
так і повинно бути.
Ну, і головне небайдужість, тому що це дійсно, головне небайдужість, тому що це, да, відкрите, небайдуже відношення до того, що це.
Я навіть... Абсолютно, ну, звісно. Так якщо люди байдужі, то воно ж видно. Я до того, Костю, що бувають такі, не скажу, не завжди, звісно, і саме бувають такі моменти, коли, ну, мало того, що режисер, звісно, на якогось конкретного актора роль створює. Тут, мабуть, ні, тому що, ну, є два склади, і актори грають взагалі різних персонажів, але, мабуть, ти конкретно бачив, що, ага, от на цього актора або цю актрису підходить, власне, тільки такий стиль, тільки такий костюм. Чи такого немає?
Розумієш, я сприймаю всю цю картину в цілому.
Угу.
Тобто для мене є
З точки зору персонажів насамперед, мабуть, так?
із персонажів також.
Угу.
Тобто в моїй уяві вони всі знаходяться на сцені, і я це бачу як Герніку Пікассо. До речі, правильно Герніку. Зараз це мій кульпа Максима, sorry. І для мене важливо, щоб вся ця картина виглядала гармонійно. І я розумію, що хтось повинен бути більш темніший, хтось більш світліший, і т.д. Тобто тут дуже складний процес, але вони всі знаходяться на тлі оцього фарсу, з якого починається, вірніше, до якого йде Енеїда, і потім з нього виходить. Бо по жанру, як одразу ж сказала Жанна, і вона цілком права, це дуже складна річ. Тут є місце всьому тому, що є і в житті, і фарсу, і комедії, і драмі, і навіть трагедії.
Тому, мабуть, і стилістично абсолютно різноманітне, я так скажу, різноманітний підхід, так?
Так, але я намагався все ж таки прийти до якоїсь стилістичної
Цілісності. Угу.
цілісності, дякую.
Угу. Ну, так, це видно буде вже під час перегляду вистави, звісно, просто якщо дивитися отак от програмку, яка трішечки, звісно, відірвана, ну, як будь-який тізер, скажімо. Були у мене моменти, коли я купувався на тізери, приходив дивитися і думав, що шкодував про марно витрачені гроші, будемо так казати.
Безумовно.
Я зовсім не про виставу «Енеїда», звісно. <laughs> Розчарування не може бути. А от я бачу, що Еней все ж таки такий от геройський герой, я б сказав, да? Класичний, що називається.
Парубок моторний, парубок моторний.
Геройський герой, так, він такий і є, бо ця людина йде за своїм покликанням. Вона відволікається на емоції, на закоханість, але все рівно на маргіналіях свого розуміння себе він розуміє, куди він йде. Він про це пам'ятає весь час.
Він такий же бешкетник, як і у Котляревського, ваш Еней.
Оба. І Козлов, і Марінчак. Такі ж бешкетники. Дякувати Жанні, вона це зробила.
І по життю таке хочеться запитати. Ну, це вже інше. А щодо музики, Ігоре, наскільки обережно підійшли до партитури, а взагалі-то наскільки зараз от з плином часу, що називається, нота в ноту передавати все, як є?
Ну, дивіться, тут дійсно це дуже непроста справа, тому що було це дуже багато редакцій. Це ми брали нотний матеріал, це і в Національній опері, там, яка там зберігається у них, брали це і у Львівській опері. Але все ж таки там диригент-постановник вирішив, що ми беремо це саме це за базову основу ту версію, яка знаходилася у нас в театрі, і вона суто це і працює. Ну, ми, до речі, це спілкувалися з фондом Бориса Лятошинського з точки зору того, щоб це дійсно потім, це вже коли закінчимо, це провести це дуже детально, ретельно, так сказати, ретельне вивчення цього музичного матеріалу, тому що це треба дійсно це там попрацювати дуже, дуже активно, тому що музикознавці мають це там знати, що є такі це різні версії, і ми думаю, що все ж таки це якісь будуть крапки. І, до речі, це стосується і лібрето, тому що з лібрето там теж є дуже багато таких от майже конспірологічних, а майже детективних ситуацій.
Отак навіть.
І тому,
А лібрето, до речі, згідно з офіційною версією, Старицька-Черняхівська написала.
ну, лібрето, ні, дивіться, це версія це історична, але юридично Михайло Старицький.
Отак, так.
Тобто цьому є така юридична колізія деяка, ну, але це є дослідження, проблема не в історичній там дослідження, але проблема в тому, що це ми розуміли, хто дійсно це написав, щоб юридично це виконати всі ці нюанси.
Ага, отак от. А є досі їх про їхні правонаступники?
Ну, ми будемо це продовжувати, це досліджувати цю ситуацію, але на цей час ми знаємо, що юридично це Михайло Старицький є це таким автором того лібрето, який виконається, але є, як кажуть, нюанси.
Угу. Зрозумів, тим цікавіше буде подивитися, звісно, її цю оперу, цю прем'єру оперного театру про Енеїда, нагадаю, про яку, власне, я і говорив сьогодні з моїми гостями Ігорем Тулузовим, генеральним директором, художнім керівником театру опери і балету, і Костянтином Пономарьовим, художником-постановником опери «Енеїда». Щиро дякую вам. Я щиро шкодую, що ми не можемо зараз послухати арію або хоча б уривок з арії опери «Енеїда», прем'єра якої виходить 5 та 6 липня. Ну, поки що це неможливо. Але послухаємо іншу музику під час нашої музичної паузи. Вона буде з присвятою.